Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу, слава навіки Богу. Усім, хто зараз у цю хвилину вітає один одного на молитві, запрошую, пригортаю і дякую Богові за всі наші молитви, за всі наші добрі наміри. І чекаю від малого до великого, особливо велика дяка нашим дітям, нашим малятам, молоді, яка молиться з нами, яка є вихована у моралі, у гідності, у християнському дусі. Тому щирі, щирі вітання усім, хто сьогодні на молитві, хто разом з нами, хто молиться, хто глибоко вірує, хто плекає ту віру тою духовною практикою, бо хтось питає: Отче, як навчитися молитися? Це, знаєте, таке саме, напевне, ну, можливо, це не буде порівняння, але а як навчитися любити маму, тата? А як навчитися пильнувати своє здоров'я духовне і тілесне? А як навчитися? Велике бажання, велика воля. І повірте, Господь покладе на серце, покладе на розум всі ті слова, всі ті думки, якими ми хочемо доторкнутися до Господа. І каже Господь: хто стукає, тому відчинять, хто шукає, той завжди знаходить, хто просить, тому завжди буде дано. Тому кожного разу, коли ми приходимо до нашої спільної молитви, до нашої спільної такої духовної зустрічі, спішімо на молитву, спішімо і прагнімо того духовного наповнення, яке підносить нас до того величного і торжественного, переможного того кличу: «Дивен Бог у святих своїх, Бог Ізраїлів». Сьогодні Ісус промовляє слова у Назареті, у синагозі, у своєму тому родинному місті, де Він виховувався, плекався, зростав, звідки Він прийшов над Йордан, звідти Він пішов у пустиню на молитву. Він являє собою сьогодні ото слово, яке Він читає в синагозі: «Бог помазав мене, і той, хто стоїть перед нами, той є обраний на те, щоби голосити і нести то Боже Слово». Кожен, хто слухав, всі замовчали і втихли, тому що всі ці слова, всі ці добрі наміри, вони промовлені в тому писанні, про яке Йому дали читати, і саме ті слова, які він прочитав, вони стали тими ключовими фразами, які Божі люди, бачивши, слухаючи, вони наче оторопіли і десь починали розуміти, що щось надзвичайне почне відбуватися. Саме Христос через сьогоднішнє святе Євангеліє, яке ми читали від Луки, наче розпочинає свою ту духовну мандрівку, видиму і невидиму, починає з Божого Слова: «Дух Господній на мені, бо Він помазав мене». Саме в Дусі Святому, після Іванового хрещення над Йорданом, Господь, витримавши той 40-денний піст у пустелі, витримавши спокуси лукавого, виходить на ту промову, на ту проповідь, до якої і нас спонукає, де посилає нас по двоє, по троє, щоб ми голосили Боже Слово і в цьому Слові зростали духовно. Любі молільники, триває місяць жовтень. Сьогодні вже 9 число, підсумовуємо його і дякуємо за той день, який Господь нам дарував. А він надзвичайно був активний, який спонукав нас дуже до багатьох різноманітних дій, де ми перемагали, де ми посміхались, де ми оступались чи падали, сумували чи плакали, від радості чи від горя. Але попри все, ми не забули про те, що вечором ми знову всі збираємося на нашу спільну молитву, на наше спільне служіння. Тому дуже запрошую всіх бути активними, активними тими людьми, які хочуть тримати то слово перед Богом і не хочуть зрадити самі собі. Бо ця наша зрада, вона ніколи ні до чого не приведе того, що буде будувати нас. А будуємо ми себе як людину, яка сотворена на образ і подобу Божу у своєму нутрі. Звідти починається все, що називається отим нутром, яке будує, і яке плекає, і яке вишколює нас. Тому, любі молільники, з ласки Господньої починаємо зараз наше служіння, нашу молитву. Розумію і знаю, і бачу, що кожен із нас завжди старається жити в мирі, жити в любові. Цей непростий для кожного українця час. Дуже гірко бачити дуже багато різних моментів, але дуже приємно є не раз читати ваші свідчення, які ви скеровуєте у своїх повідомленнях. Недавно, коли ми розпочали Коли ми розпочали наше моління і я попросив вас про підтримку, про допомогу для того, щоб згуртуватися, і на суботній час ми плануємо з нашими дітками, з нашими батьками зібратися до гурту і спільнотою благословення, яка є при парафії, будемо приготовляти наші вервички, ту духовну зброю для наших героїв. Одна із наших молільниць разом зі своєю дитиною написала мені таке повідомлення: «Отче, коли моя донечка почула це прохання, а донечка ще мала, вона дуже-дуже хотіла і прагнула долучитися до тої підтримки. І пішла до своєї такої скарбоньки, яку вона має, витягнула певні якісь свої офіри, які вона могла, і дуже просила маму, щоб мама переслала цю офіру для виготовлення вервичок, бо вона теж хотіла долучитися, бо сказала мамі, що вона не зможе приїхати до отця Ігора і щоб там разом з дітками робити ту вервичку для наших воїнів. Розумієте, коли я читав це повідомлення, для мене це просто було надзвичайно сила великої благодаті. От я зараз говорю, у мене сльози на очах, я просто, коли читаю ваші не раз оці откровення, ви просто не уявляєте, що відбувається тут усередині. Коли маленька дитина чує прохання священника, який говорить про те, що хочемо робити добру справу. І вона каже мамі, ось це моє, вона собі там щось наскладала, ця дитина. І каже, хочу поділитися. Я дуже вас прошу, пильнуйте дітей, це ви добре їх виховуєте. Це дуже правильне виховання. І коли зараз от до мене знову пише одна мама, друга, інша, отче, моліться за Миколку, моліться за Марічку, отче, прошу молитися за Юлечку, прошу молитися за Богданчика. В них є зараз дуже важкі критичні ситуації в цих дітей. Я дуже прошу, пам'ятайте про молитву про тих дітей, про яких ми сьогодні говоримо. Велика подяка від батька, нашого молільника, який вчора благословив свого сина, від матері, який пішов на передову, і він сьогодні казав, каже, отче, в нас в хаті ми всі плакали, коли ви згадували нашого сина. Ви знаєте, насправді я дякую вам за те, що ви є, за те, що ви молитеся, за те, що ви разом. Тому що ви надаєте нового дихання, нове життя тут, у кожному серці. І тому, власне, я дякую Богові за кожного з вас. Зараз ми розпочинаємо нашу молитву, бо ця молитва є потрібна, ця молитва є важлива. Буквально недавно мав нагоду спілкуватися з нашою молільницею із Америки, яка завтра, вона в чужині, але у неї помер чоловік. І вона дуже просить про молитву, ми завтра будемо мати похорон і будемо молитися за нього, а вона не може прибути, щоб віддати ту останню шану своєму чоловікові. Розумієте, у нас стільки багато різних моментів життя, ми не зможемо все перелічити, але я вас прошу, долучайтеся до молитви, долучайтеся до добрих справ, там, де ви є, там, де ви відчуваєте і бачите, що це все йде на добро, йде на будування, але не на руйнування. Де відчуваєте, що можете бути тою причиною до праці, до думки, до слова, до правильної постанови, допомагайте, пришвидшуючи ту, власне, творення тої справедливості, правди. Бо коли ми говоримо про певну річ, що називаємо словом перемога, то я завжди хочу себе застановити, що я вкладаю в ці слова. І тоді ми зможемо дуже багато чого змінити. Переможи в собі то зло. І тоді ти зрозумієш, що ніякої війни не буде ніколи. Тому дуже прошу про це молитися. А зараз починаємо нашу молитву. І дуже прошу, будьте активні, не опускайте молитви, поширюйте її там, де маєте нагоду, долучайтеся до молитви. Слава тобі, Господи, слава тобі, Царю Небесний, Утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбниці благ, життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші, вірою в єдиного Бога, Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця родженого перед усіма віками, світла від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей, нашого ради спасіння, зійшов із небес і воплотився з Духа Святого, і Марії Діви, і стався чоловіком, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця, і в Духа Святого Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємо і рівно славимо, що говорив через пророків, в єдину святу Соборну Апостольську Церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя будучого віку. Амінь. Слава Отцю, що нас сотворив нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава і Синові, що нас відкупив, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава і Святому Духові, що нас просвітив, святій вірі утвердив, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Розпочинаємо наш перший десяток. Усі разом творимо молитву слави. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас разом. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш другий десяток, молитва благодарення, подяки за всі отримані ласки від Бога. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас разом. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося. Наш третій десяток молитва за наше воїнство, за наших героїв, що на передовій, захисників, захисниць. Молимося за поранених, полонених, пропавших безвісти.
Молимося за родини, які сьогодні потерпають від тої невідомості. Молимося щиро за кожну дружину, дитину, маму, тата, брата чи сестру, які з глибокою вірою уповають на провидіння Боже, на побратимів, на те, щоби зберегти життя наших героїв. Молимося щиро. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас разом. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Четвертий десяток, родинна молитва, сім'я, родина, діти, онуки, правнуки, батьки, бабусі, дідусі, рідні, приятелі, друзі, вороги. Молимося за кожного, за подорожуючого, за тих, що в чужині далеко, молимося за нашу молодь, для якої сьогодні дуже велике випробування, дуже велике, повірте, бо бачу ті всі тенденції, розумію, і десь навіть із сумом бачу і спостерігаю про те, що як наші діти покидають і прощаються з рідною землею, і їдуть в ті світи незрозумілі, незнані для себе. Молимося за нашу молодь, щоб вони поверталися додому, щоб тут настав мир і спокій. Молімося за Тих, що сьогодні одинокі, вдови, сироти, тих, що зараз у немочах, тих, що в страшних хворобах, тих, що в болях, в стражданнях і в випробуваннях. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. П'ятий десяток – наше намірення місяця жовтня. Молимося за узалежнених, кожного, хто відчуває, що він залежний від певної речі, обставини, дії, певних предметів чи певних звичок. Міняємося, міняємося в кращу сторону, відмовляємося від того зла, яке забирає нас від різних наших духовних практик, від творення добра, від молитви, а навпаки єднаємося з тим, що є нечестиве, неправдиве, некорисне.
Молимося за примирення і покаяння в своєму сумлінні, молимося за навернення, навернення грішників, навернення на правдиву Божу дорогу. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Уповання наше Отець, прибіжище наше Син, покровитель наш Дух Святий, Тройце свята, Боже наш, слава Тобі. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословення Господнє, Отця, Сина, Святого Духа, нехай зійде, буде разом з вами. Любі молільники, браття і сестри, хвала Богові. Ми знову сповнили свою обітницю, помолилися разом за весь український народ, помолилися за наших героїв, помолилися за хворих, немічних, подорожуючих, тих, що в чужині, за дітей наших, за молодь нашу. Дякую вам, любі молільники. Дякую за те, що співпереживаєте. Дякую за ваші помочі, допомоги, вашу жертовність, ваші офіри, які ви складаєте на добрі справи. Тому що сьогодні, завтра ми продовжуємо такі маленькі, такі маленькі прохання які маєте можливість долучитися, бо в суботу насправді хочемо зібратися з нашими дітками. Це буде наш початок нашої спільноти, ми мали літні канікули, і будемо разом з батьками, разом з нашими помічниками творити ту парафіяльну родину і отими руками складати, населяти, зав'язувати вузлики і робити вервички для наших героїв. Тому маєте нагоду, долучайтеся до добрих справ, допомагайте там, де ви є, підтримуйте тих, кому довіряєте. І це важливо, допомагайте. Дякую за те, що сьогодні отримав від вас поміч, саме, власне, дерев'яні такі моменти, галузочки для того, щоб збирати вервички, хрестики, мотузочки, шнурочки. Отримав вервички від вас навіть, що ви вже готові вервички. Дякую щиро вам за те, що ви надсилаєте. І все це ми будемо передавати нашим героям. Тому дякую щиро за підтримку. Ви великі молодці. Тому продовжуємо наше моління, служіння. І, звичайно, хто має особливі намірення на місяць жовтень, долучайтеся до тих намірів. І обов'язково кожного дня на святій літургії молюся за всіх вас, за хворих, немічних, страждаючих, терплячих і всіх, хто в своєму намірі потребує нашої молитви. Дякую всім, спокійної ночі, бережіть себе і один одного. Слава Ісусу Христу!